О слово рідне, пращура молитво, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна, праведна земля.
На нашому заході присутні голова районної ради Супрунов Анатолій Іванович, заступник голови районної державної адміністрації Січова Зоя Іванівна, начальник відділу культури, туризму, національностей та релігій районної державної адміністрації Корнієнко Олександр Васильович, настоятель церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці міста П'ятихатки отець Олександр.
Слово надається голові районної ради Супрунову Анатолію Івановичу.
Шановні присутні, шановні учасники зібрання, щорічно в усіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської письменності. День слов'янської письменності і культури встановлено в Україні указом Президента України від 24 вересня 2004 року на підтримку ініціативи органів державної влади, Національної академії наук України, громадських і релігійних організацій та враховуючи історичне та просвітницьке значення спадщина слов'янських первоучителів у здобутку національної культури. Виникнення письма має надзвичайно важливе значення в історії будь-якого народу. Це одне з найістотніших знарядь культури, яке в просторі й часі розширює функціонування мови. Протягом багатьох років учених цікавить таке питання: коли і як народилась слов'янська письменність, Слов'янська абетка і чи мали наші предки до цього якісь інші письменні знаки? Такі питання цікавлять і підростаюче покоління. Сьогоднішні урочисті заходи присвячені відкриттю Центра слов'янської письменності і культури, адже наші діти повинні знати свою історію. В рамках Днів слов'янської культури на Дніпропетровщині за пропозицією губернатора Дмитрія Валерійовича Колєснікова проходила низка змістових та цікавих заходів. Тому я всіх вас вітаю з цим святом.
Слово надається заступнику голови районної державної адміністрації Січовій Зої Іванівні.
Шановні діти, шановні працівники культури, шановне зібрання. За дорученням голови П'ятихатської районної державної адміністрації, депутата обласної ради Чепурка Володимира Володимировича, від себе особисто прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня української писемності та культури. На виконання доручення голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Колєснікова про створення центрів слов'янської писемності і культури ми сьогодні маємо змогу з вами бути присутніми на відкритті Центру слов'янської писемності і культури в нашому П'ятихатському районі, в місті П'ятихатки, на базі П'ятихатської центральної бібліотечної системи. Це, звичайно, велика подія для нашої території, для нас усіх, бо відкриття центру ще і присвячений такій шанованій і великій події, як 1025-річчя хрещення Русі. Метою новоствореного центру є проведення просвітницької роботи з населенням з метою популяризації близькості культур слов'янських народів та їх загального коріння, пробудження у людей любові до батьківщини і почуття гордості за належністю до великої слов'янської сім'ї, сприяння збереженню слов'янських мов, культур і звичаїв, об'єднання представників всіх громад, національностей, культурних осередків, що займаються проблематикою слов'янської культури. Завдання центру – це поширення знань про основи слов'янської писемності і культури за напрямками збереження сімейних цінностей, відновлення традицій та звичаїв, виховання у підростаючого покоління почуття патріотизму і наступності поколінь. Сьогодні, в переддень свята, 24 травня, в день святих рівноапостольних Кирила та Мефодія, Країна наша, Україна, разом зі всіми іншими слов'янськими державами відзначає це велике свято – День слов'янської писемності та культури. Відзначаючи це свято, ми з глибокою вдячністю згадуємо духовний подвиг просвітителів, які заклали основи української писемності і сприяли залученню нашого народу до найкращих надбань слов'янства. Українська культура – це скарбниця слов'янського етносу. На протязі багатьох років Україна розвивалася та зрощувала видатних діячів в різних галузях мистецтва, які стали відомими на весь світ. Тарас Григорович Шевченко, Микола Лисенко, Ілля Рєпін. Надзвичайно велика кількість діячів України, які своєю творчістю прославляли нашу державу. І в цей день, сьогодні, коли українська культура переживає друге своє відродження, вона має стати основою духовного простору нашої держави. І саме працівники культури є рушійною силою в її відродженні, в її розвитку. В цей день я хочу всім вам, дорогі колеги, побажати творчого натхнення, духовного збагачення, сімейного затишку. Нехай ваша професійна діяльність і надалі приносить Україні нові творчі досягнення та культурні звершення. Святом всіх вас!
Шановні присутні, ви всі розумієте, що відкриття центру – це велика подія для нашого району. І, безумовно, хто цим займався, ми всі розуміємо, це Кузьмієва Наталія Миколаївна. Тому грамотою нагороджується Кузьмієва Наталія Миколаївна, директор централізованої бібліотечної системи, за особистий внесок у розвиток слов'янської письменності та культури у районі. Голова П'ятихатської районної державної адміністрації Чепурко, голова П'ятихатської районної ради Супрунов. І дозвольте нам Вручити, привітати.
Вас вітаємо.
Кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття. Але найбільшим винаходом людства було письмо. Писемні знаки дали людям можливість зберегти істинні знання. Адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому.
Перші спроби письма відносяться приблизно до 35-50 віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру. Потім схематичне зображення предмета чи якогось явища. І нарешті ієрогліфи.
Прямим попередником слов'янської мови став алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом та Мефодієм.
Кирило з юнацьких років виявив значні розумові здібності, засвоїв ряд наук, навіть переміг в диспуті патріарха. Саме тоді за ним закріпилась слава філософа. Візантійський імператор Михайло послав братів у Моравію для просвітительської місії. Там, як і в інших князівствах, богослужіння велось незрозумілою латиною. Це й спонукало Кирила до створення 863 року слов'янської азбуки, що мала 38 букв.
Існує два різновиди старослов'янських писемних знаків: кирилиця на честь першовчителя слов'ян і глаголиця.
Кирилиця – слов'янська азбука, за іменем її творця вжилася протягом сотень років, є основою сучасної азбуки всіх слов'янських народів. Нею написані «Повість минулих літ», «Слово о полку Ігоревім», інші твори Київської Русі. Імена Кирила і Мефодія навічно записані в історію слов'янських народів. Їх було названо творцями слов'янського письма.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, кам'янець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої. І в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш.
Науковці, досліджуючи час виникнення писемності у різних країнах, переконалися, що чим раніше виникла писемність, тим більш високого рівня розвитку досягла ця країна. Гадаємо, що всі знають ім'я князя Ярослава Мудрого. Важко переоцінити його внесок у становлення Київської Русі, бо саме князь Ярослав Мудрий підвищив рівень освіти серед простого люду, створив перший збірник законів Київської Русі, зібрав безцінну бібліотеку, а розвиток країни тісно пов'язаний із розвитком книгописання. Завдяки появі літописів ми можемо дізнатися про славне минуле нашого народу, відтворити його історичну реальність.
Слов'янським письмом, побудованим на основі кирилиці, користуються українці, росіяни, білоруси, болгари, серби, македонці. Слов'янський алфавіт обслуговує потреби 10% населення землі.
Багато мов у кожного народу, своя є мова, рідна і свята, що визнача, якого він є роду, яка у нього дійсність і мета. Вона хороша і, звичайно, мила. Поганих мов у світі не бува. У кожній мові мудрість є і сила. Її перлина вічності жива. Не проти мов я хочу говорити. Без мови ми безликі і німі. Тому благаю мовою всім жити. Про неї дбати мусимо самі. Після реформи 1708 року російська цивільна азбука поширилася й в Україні. На українському ґрунті вона почала пристосовуватися до звукової системи нашої вимови.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова – це показник культури людини. Недаремно кажуть: «Заговори, щоб я тебе побачив». Прислухайся, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших народ, ніж учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч в Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мова – це неоціненний божественний дар, який дано людині. Вона супроводжує нас від самого народження й аж до смерті. У щоденній практиці спілкування не обійтись без мови. І навіть коли ми думаємо, в пам'яті відтворюємо відомі нам слова і фрази. Власні думки формулюємо і передаємо за допомогою мови. Світ пізнаємо через мову, бо в ній накопичено життєвий досвід попередніх поколінь.
Через мову ми впливаємо на емоції та почуття людей, формуємо їхні естетичні смаки. За милозвучністю наша мова визнана вченими другою після італійської серед європейських мов.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла.
Ми сподіваємось, що ви не забудете вислів Кирила, який сказав: «Душа, що не знає літер, то мертва душа». Перефразуючи його думку, хочемо вам побажати, щоб ви ніколи не забували про безцінний скарб, джерело вікової мудрості, про вірних помічників у вирішенні багатьох проблем, про книгу та рідну мову. Не забувайте про них у часи негоди чи щастя, і вони завжди допоможуть вам.
Слово надається отцю Олександру, настоятелю церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці міста П'ятихатки.
Дозвольте всіх вас привітати вічно живими словами: Христос воскресе! Воістину воскресе! Дозвольте і сказати такі слова до дня заснування слов'янської культури та писемності напередодні свята пам'яті святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, які багато потрудилися для того, щоб створити азбуку для нашого народу. І ми знаємо із життя святих рівноапостольних те, що вони перші переложили священні книги на нашу рідну старослов'янську мову. І до цього часу Свята Церква користується їхніми трудами. І ми дуже вдячні Богу, що Господь просвітив нашу землю священним письмом.
І тому дозвольте всіх вас привітати і на згадку про цей день на бібліотеку подарувати книги «Дослідження та викладання Біблії» Київської духовної академії. От і також житіє преподобного Амфілохія Почаївського, чудотворця. Ми знаємо, що Свято-Успенська Почаївська лавра, в якій знаходилися перші друкарні, де печаталося Слово Боже. Тому житіє преподобного Амфілохія Почаївського, який прославився на Святій горі Почаївській, то також от прийміть в дарунок. І також хотів би подарувати ікону Божої Матері Остробрамської, щоб вона оберігала і допомагала в усіх ваших трудах і починаннях. Боже благословення призиваю на вас. Пресвята Богородиця, помагай нам. Зі святом всіх вас вітаю.
И сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Освящается, благословляется, освящается, благословляется.